Так, колеги, записую відео по тому, як працювати вже з екселівською таблицею. От таким чином у нас сформувалися ці показники. Наприклад, деякі стовпчики, які нам не потрібно, ми можемо приховати. От, потім ми бачимо, що у нас є, також приховаємо, щоб було зручніше. І тут ми бачимо, що є підсумкова оці бал за дев'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять завдань. І ми хочемо вибрати, зробити середнє арифметичне. Робимо формулу дорівнює, вибираємо цю під, суму, знак ділити і число дев'ять, тому що занять було дев'ять. І ми бачимо, що в нас вийшла цифра середньоарифметична. Тепер ми її хочемо зменшити до з мінусом десяткових дробів. Тому формат клітини вибираємо, числовий формат і вибираємо нуль десяткових розрядів. Окей. І ми бачимо середньоарифметична. Після цього формулу цю копіювати і вставити напроти кожного студента. І вставити. Тепер ми маємо середньоарифметичний показник по кожному студенту. Так можна провести окремо по завданнях, по оцінках. Так як у мене ці бали в стобальній системі, то я їх потім перевожу в п'ятибальний, п'ятибальну систему. Для цього, ну, простий розрахунок, і воно автоматично переводиться. Якщо є якісь запитання, будь ласка, звертайтеся. Дякую за увагу.